Холодно, але є гаряча тачка. Volkswagen Touran, одинадцятий рік. Гляньте, на якій жирнючій оптиці. один і чотири бензин на автоматі. Погнали, подивимось, що ми маємо. Допоміжні партроники, партроники, омивачі, оптика жирнюча, диски бомбезні, двісті двадцять п'ять пробігу і дуже в хорошій комплектації. Складання зеркал, підігрів зеркал, круїз, мультикермо, ліпісточки, порт режими, підігріви, клімат, великий монітор, сім місць, він кодік, два ключики. Позаду столики, сйомні сідушечки, вони двигаються, до речі. Якщо у вас дуже багато діток, то сюди стає три крісла, камерка заднього виду. Як я казав, сім місць. Ну, зложувати вже не буду, бо там полочка, вона... А ні, не сильно заважає. Ось так він виглядає. Автомобіль доступний в кредит, в лізинг, на фірму його поставити теж без питань. Стан просто бомба. Хороша гума. Доставка по всій Україні без всяких питань. Зараз ще я його заведу. А, красива оптика, да? Двигун просто шепче. Обмін на ваш автомобіль, тільки дивлячись на який, Америку, в принципі, не беремо, якщо там були великі пошкодження з великим пробігом. Пробіги всі у нас рідні, він-коди для всіх доступні. Місто Київ, Бажана один Д, орієнтир метро Позняки, мойка самообслуговування, сім місць детелінг.